Україна напередодні Нового року. Від наступного нового дві тисячі двадцять п'ятого року всі ми чекаємо якихось позитивних змін. Чекаємо, що цей рік буде роком закінчення війни і роком миру. Але поки що величезна кількість людей, українців, вимушені зустрічати цей новий рік в окопах на бойових позиціях. І цей дві тисячі двадцять четвертий рік був одним із найскрутніших цих майже трьох років війни. Росіяни наступають на багатьох ділянках фронту, і українське командування поки що ніяк не може цього зупинити. Видання Bloomberg з посиланням на офіційних осіб С Ш А повідомляє, що Зе Се У можуть вийти з Курщини ще до кінця зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна втратила близько половини захопленої території в Курській області. Зе Се У стикається з нестачею сил. Деякі чиновники сподіваються, що Зеленський накаже Зе Се У відступити, щоб, е, уникнути великих втрат. Тим паче, що Ка Ен Де Ер може надати ще близько вісьми тисяч солдат. Те, що наші військові опинилися у скруті на Курщині, не відміняє ні їхнього героїзму, ні їхніх заслуг. Білий дім повідомляє, що лише за тиждень тисячу військових Ка Ен Де Ер загинули на фронті. Окупанти несуть великі втрати серед солдат Ка Ен Де Ер. Але не можна виграти війну лише героїзмом солдат. І оця установка, щоб не відбувалося, казати, що все йде за планом, бо звідкиля там хто знає, який у вас план. Це така палочка-виручалочка для нашої влади. Чимало експертів та, та військових, котрі вважають, що Зе Се У на Курщині потрапили у пастку, важкі втрати, низький моральний дух і сумніви щодо стратегії. Українські війська виснажені інтенсивними боями та втратою понад сорок відсотків території, котру захопили були влітку. Командири нарікають на рішення командування, а бійці ставлять під сумнів мету операції. Загалом же такого роду операції не можуть об'єктивно бути оцінені солдатами, звичайними рядовими солдатами. Операція ця триває, ми не знаємо, чим керувалося військове, наше військове керівництво, які завдання ставило для себе, розпочинається цю Курську операцію. Ця операція ще не завершилася, і ми не знаємо, чи виконала вона свої завдання. Боєць із окопу, він навіть на рівні тактики не може оцінити ні задуму, ні реалізації цього задуму. Він є просто виконавець. І потрібно розуміти це. Військові дії, воєнні дії, вони передбачають жертовність. Принцип дій полягає в тому, щоб малим числом жертв врятувати життя більшій кількості. Командир бригади завжди пожертвує взводом задля того, щоб врятувати, скажімо, батальйон. Так це працює. Але оця жертовність, вона не може бути лише в одному місці, що одні жертвують інших і віддають їх на заклання. Це повинно бути так, що кожен за потреби на своєму місці мусить бути готовий до смерті задля якоїсь вищої мети. Звісно, якщо ця мета є, якщо вона справді вища. Наша влада робить багато помилок і багато якихось таких нісенітниць чинить, але не варто піддавати її критиці за те, чого ми не можемо об'єктивно оцінити, наприклад, цю ж Курську операцію. Українські ЗМІ повідомляють, що Україна на сьогодні найбільш замінована країна світу. Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів території залишаються потенційно небезпечними. Розмінування гектару коштує від сорока до сімдесяти тисяч гривень. Навіть якщо війна закінчиться сьогодні чи завтра, Україні ще дуже і дуже довго доведеться розгрібати оці всі наслідки. Я вже не кажу про те, що скільки потрібно буде відбудувати.
Судово-юридична газета пише, що Кабмін дозволив бронювати всіх священнослужителів, а релігійні організації вніс до критично важливих. До того ж, для юридичних осіб релігійних організацій для бронювання виключено обмеження по зарплаті у двадцять тисяч гривень. В чому ж полягає критична важливість священнослужителів? В чому їх цінність? Чому українці повинні їх так берегти? Особливо ж священнослужителів Російської церкви, котрі доволі часто не хочуть навіть відспівувати наших полеглих воїнів. Не виглядає так, що війна йде на спад. Про це можна судити не лише із подій на фронті, але й з тієї кількості людей, котрі прагнуть покинути Україну. Кількість українських біженців досягла шести цілих вісім десятих мільйона. Найбільше їх у Німеччині. Люди, котрі облаштувалися вже у Європі, можливо, і тужать за Україною, однак повертатися сюди не квапляться. сорок сім відсотків українських біженців Норвегії не хочуть повертатися в Україну навіть після закінчення війни. Згідно з опитуванням, лише десять відсотків біженців відповіли, що хочуть повернутися в Україну. Помічено також, що до Норвегії з України стали частіше приїжджати хлопці віком від шістнадцяти-сімнадцяти років. Можливо, люди і вірять у близький мир, проте ніхто з батьків не хоче ризикувати і дочікуватися, коли черга прийде до їхніх синів. А видання «Впрост» пише, що польський ринок праці у шоці. Українці більше не хочуть працювати за низьку зарплату. Лише п'ять відсотків готові отримувати нижче за дев'ятсот євро. Абсолютна більшість, вісімдесят п'ять відсотків, очікує зарплату в межах від чотирьох тисяч до семи тисяч семисот злотих.
тисячу сімсот сімдесят євро. І десять відсотків хоче заробляти понад сім тисяч сімсот злотих. Видання також відзначає, що в іноземців із Філіппін, Індії, Непалу, Молдови та Колумбії зарплатні очікування значно нижчі. Для внутрішньо переміщених осіб уряд України запроваджує субсидію на оренду житла. Ця програма запрацює з наступного місяця. Уряд також компенсує орендодавцям частину податків на дохід за умови здачі квартири або будинку внутрішньо переміщеним особам офіційно за договором. Субсидія на оренду житла для В П О тепер діятиме у усіх регіонах. З лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять четвертого року Україна витратила на військовополонених росіян двісті дев'яносто чотири цілих дві десятих мільйона гривень. Про це повідомляє Розрахункова палата. Там зазначили, що значну частину коштів надали благодійні організації та іноземні партнери, зокрема Міжнародний комітет Червоного Хреста. Як бачимо, дорого нам обходяться росіяни. І це в усіх смислах. А Міноборони звітує, що Україна отримала понад сто п'ятдесят мільйонів євро на фінансування українського О П К від Данії, Франції та Литви. Ці кошти будуть спрямовані на виробництво ракет, дронів та артилерійських установок. Голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Лавров повідомив, що Росія не планує брати участь у другому саміті миру. Російська Федерація планує скасувати мораторій на ракети середньої та малої дальності з ядерними боєголовками. Те, що Україна наполягає на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та виведенні військ Російської Федерації, на думку Лаврова, може призвести до ультиматумів. І тут таки сам висовує ультиматуми. Росія вважає позаблоковий статус України головною метою спецоперації. Лавров також заявив, що НАТО причетне до ударів далекобійними ракетами по Росії. Як бачимо, чекати від росіян миру – це марна справа. Українці мусять цього миру домогтися через тиск на Росію світової спільноти, особливо ж таких впливових країн, як С Ш А. Час передсвятковий, а новини, як завжди, буденні. Свято на календарі – це лише формальність. Важливо, аби людина під цю формальність Вміла, могла налаштовувати себе і створювати для себе і для інших святковий настрій і святкові переживання. Хоча відомо, що найбільше свято – це свято в очікуванні свята. З Новим роком!